День тих, хто захищає наше небо, хто рятує сотні життів українців, щодня і щоночі оберігає наших людей, наші міста і села від ворожих атак.
У Полтаві відзначили першу річницю від дня заснування зенітного ракетного полку Повітряного командування «Схід».
Військові колективи воїнів-зенітників у будь-який час за будь-яких умов забезпечують надійну охорону повітряного простору від засобів повітряного нападу.
Полк формувався дуже швидко в умовах повномасштабної війни. За перший рік його існування захисники збили більше півсотні повітряних цілей. Облаштовували частину спільними зусиллями обласна влада, керівники громад, підприємці, духовенство. Полтавщина може жити і працювати саме завдяки тим, хто тримає наше небо, зазначив на урочистостях перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Область може відносно стабільно працювати, бізнес, аграрії. Є такі показники, які демонструє область, це перш за все вашими зусиллями. Я можу сказати, що на сьогодні у нас формується одна з найкращих реабілітаційних медичних інфраструктур. У нас на сьогодні одні з найкращих показників роботи обласного центру зайнятості, і вже більше 300 демобілізованих військовослужбовців знайшли нову мирну професію.
З нагоди першої річниці від дня заснування зенітного ракетного полку Повітряного командування «Схід» захисників та захисниць нагородили почесними грамотами, подяками та нагрудними знаками.
Прийшов, щоб сказати вам одне єдине слово. Дякую. Дякую за вашу відданість, самопосвяту, пожертву в ім'я любові до нашої країни.
Не так давно, здавалось би, рік тому була створена наша військова частина, але наші військовослужбовці успішно вже виконують поставлені бойові завдання. Особовим складом колективу було знищено 55 повітряних цілей. Дуже гордимося роботою по Су-34, Су-24. Молодці. Хлопці, будемо тримати наше небо на замку.
За словами командира частини Валерія Мащенка, підрозділи, що увійшли до складу зенітного ракетного полку, сформованого у жовтні 2022-го, мають великий досвід у протиповітряних боях. При цьому 10% особового складу – це захисниці.